Всім привіт! Маємо на сьогодні ось такого Ioniq Hyundai з не дуже критичним ремонтом, безпека ціла в автомобілі, хороший пробіг, 30 тисяч миль, 50 кілометрів для гібрида це небагато. По пошкодженням права сторона дві дверки, передок, бампер треба зібрати, хоча видно, що серйозних пошкоджень немає, підсилювач цілий, але видно, що посунуло ліве крило трошки. Ціна дуже цікава на нього, 3000 доларів по Buy Now. Цей автомобіль, бачимо, можна взяти за 3000 вже. А середня ціна на такі автівки продаються в районі 7200, да, тобто ціна виходить майже вдвічі дешевше середньої. Чому так? Тому що автомобіль далеко, автомобіль аж на Алясці, і ціна доставки там, відповідно, десь орієнтовно раза в два дорожче за звичайну доставку, якби він десь був з Нью-Йорка там, чи ще щось таке. Тому він значно дешевше. Ну і їхати, відповідно, він так само буде довго. До Литви орієнтовно десь 6 місяців буде доставка цього авто. Ну, але ціна, як я вже казав, компенсує все. І майбутній власник якби зацікавився цим автомобілем, згідний почекати для того, щоб, скажімо, це авто стало десь в районі там 14-15 вже з ремонтом в Україні. Тому нажимаємо зараз Buy Now, підтверджуємо покупку. Так, ми купили цей автомобіль. Вітаємо майбутнього власника Петра з Тернополя. І будемо чекати, коли прибуде це авто, щоб показати вам вже його у Тернополі, на вулицях Тернополя цілим.